Привіт усім! Ми часто потрапляємо в ілюзію, що достаток володіння, як от банківські рахунки, площа будинку чи розкішні автомобілі, визначає цінність нашого життя. Коли грошей трохи меншає, ми відчуваємо, ніби саме наше існування стискається. Але якщо ми відкриємо багатство, яке виникає з глибини нашого єства, а не лише з банківського рахунку, наше життя зміниться. Різдво відкриває нам справжнє багатство, яке ми повинні пам'ятати, достаток буття, даний Ісусом. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, збіднів заради вас, щоб ви збагатилися Його убогістю. два Коринтян вісім, дев'ять. Хто цей багатий? Це Господь усього, Бог, який створив Всесвіт. Йому абсолютно нічого не бракувало. Але що він зробив для нас? Він збіднів. Чому? Щоб понести всю бідність, яку ми переживаємо, не тільки нестачу грошей, але й порожнє серце через брак любові, самооцінку, яка хитається з нашою цінністю, і глибоку духовну бідність через розірвані стосунки з Богом. Слово «багатство» тут грецьке плутос, пайлемда амикрантилдех юфтау оувасаджіма. Воно означає не просто багато грошей. Воно вказує на надмірне багатство, достаток, а також на духовну внутрішню наповненість, що походить від стосунків з Богом. Наша жага до грошей – це не жага до самих грошей, а до безпеки, свободи, задоволення та визнаної цінності, які, як ми віримо, вони забезпечать. Але Ісус дає нам той плутос, який походить від Бога, навіть якщо наш банківський рахунок дорівнює нулю або ми потопаємо в боргах. Це і є достаток буття. Одна людина може мати мільярд на рахунку, але бути сповненою тривоги, тоді як інша, що живе в орендованій кімнаті, щодня переповнена радістю та вдячністю. Чому? Тому що її єство має достаток, її не хитають володіння. Все життя Ісуса свідчить про цей достаток буття, починаючи з його народження. Цар царів народився в яслах. Чому? Щоб особисто пережити стан бідних, подібних до нас. Хоча його життя було таким, що лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, а син людський не має, де голови прихилити, він годував бідних і зцілював хворих. Він продемонстрував достаток буття, сказавши: «Я багатий, бо я з моїм отцем». Кульмінацією його бідності був хрест. Він відклав усю владу і велич, був позбавлений навіть свого одягу і був прибитий до хреста. Чому він збіднів до такої абсолютної міри? Щоб заповісти нам Боже багатство, яке ніколи не зникне, той достаток буття. Кров'ю, пролитою на хресті, він наповнив порожні місця нашого існування. Дорогі друзі, Різдво вшановує дивовижну подію, коли багатий Бог збіднів заради нас. Ісус говорить вам, замість самооцінки, яка руйнується через гроші, я дам тобі вічну цінність і рясне, непохитне відчуття буття в Бозі. Подивіться на Ісуса в цю мить, того, хто відмовився від усього і збіднів заради вас. У момент, коли ви вірите в нього, ви вже стаєте найбагатшою істотою. Цього Різдва, що наближається, якщо ви почуваєтеся бідними за світовими стандартами, прийміть цей великий дар достатку буття. Ви вже достатньо багаті.